Є. Є і непоганий, ти бачиш, ну?
Так, судаки не випускаємо постав.
<laughs> Добре. О. Судачара. Та ні, норм сидить же, нічого йому не буде.
Це треба ставити мандулу.
О. Бачиш, ну. Опа! Технологія!
Технологія!
<laughs> Ось так, хлопці, перший закид саморобна мандула і кілушник судачелло нашому подсачелло.
Ну, не нічого.
Ну, хлопці, ось наш первенець, так скажем, судачок на мою саморобну мандулку. От, нарешті, перший судак, якого приходиться якось ще щипцями мені з, з мандули. Все, друже, іди. Що, Олексій Іванович, як справи?
Маємо то, що маємо, але хотілося б, щоб лучше.
Да. Опа! Тихо, не спіши, не спіши, не спіши. Толстолобік, напевно. Да. Може, може з човна, давай знімемося з якоря, більше шансів буде. Там хоч риба? Поняв.
Да, ну Костян по руках вдарив.
Ну дивись, якщо впущу, то без образ. Слухай, ну це мамонт реально.
Аж скрипить все. Стрьомно упустить, давай ну, може ти. Знаєш, як рибу упустиш, то.
Чекай, сітку зацепили.
А що яку? Давай, ну може відчепив, щоб не поламав тобі нічого, бо зараз зламаєш мені.
Почекай.
Трохи відпусти.
Ого. Я тут і фракціон.
Готовся, якщо що, то накривати його.
З собою.
Якщо вище підіймеш, буде. Це як пів льоші.
Та ну його пань.
Ну, не знаю, вроді є.
Якщо судак, то ми випускаємо, добре?
Ну, добре, добре.
Затримка судачка така.
Судак. <laughs> Давай переверни просто. <laughs>
Карандаш.
Ну, підсів.
Та ні, це це давай.
Да.
Вода.
О. Так. Дрібота пузата. Знову на мою саморобну мандулу сьогодні, бачите ну? Хоча я пробую багато що. Все, тікай.
Ну що, народ, якщо чесно, то хотів Льоша забрати товстолоба. Посадили його на кукан, і он вертлюжок погнуло.
Розірвав, от відламав.
Ну, не відламав. Ну, сподіваємось, він виживе. Таке трохи неприємний момент, але ну що вже зробиш?
Думаю, що ні.
Отаке. Отакі справи. Що, народ, зараз я вам покажу свої саморобні мандули, на цьому будемо закруглятися. Плавали, ми дивилися, кльову такого шаленого не було, хтось два хвоста зловив, хтось взагалі нічого не зловив. Пробували вже і силікон, і ратліни, і що тільки не пробували. Ну, на жаль, на жаль, такої активності немає. Був ще один екіпаж, товариші, то вони зловили окуня, судачка невеликого і декілька малих клювань. Можливо, під вечір десь розклюється, але вже по обіді і ми збираємось додому. Ну, у мене взагалі виникла ідея зробити свої мандули, бо заводські є такі маленькі мікромандули або великі. Із середнього, ну, важко знайти, є так само в саморобні продають. І я просто зробив з піни для зігріга коропової отакі з середнього такого розміру мандулки різні. Я вже, ну, і Льоші дав, і ще там знайомим даю, ну, роздаю трошки. І вони ловлять, бачите, сьогодні, сьогодні ось вони показали себе. Тому можете сміливо експериментувати. Два трійника, піна. Ну.
Костя каже, зараз будеш мішка просити, ще щось.
Та забудь же то толстолоба, він же, він же раків кормить, твій толстолоб.
Ні, я ще буду два дня. Хоч щось добре, да, раком. Що, йдемо?
Ну да, да, зараз я ще кота зніму.
Телспілер! Телспілер!
Тейлспірер!